Швейцарія відмовила тисячам українців у тимчасовому захисті. Від початку повномасштабної війни в Україні уряд Швейцарії відмовив у статусі захисту С майже дві цілих п'ять десятих тисяч осіб. Про це повідомляє SWIswissinfo точка C H. Зазначається, головна причина відмови – відсутність у наявності альтернативної форми захисту в іншій країні або в тому, що відповідні особи не мали права на цей статус. За даними газети, SEM скасував статус С у сто чотирьох випадках. Ці справи стосувалися шахрайського отримання тимчасового захисту, правопорушень, виїзду в Україну чи проживання в третій країні. Згідно з даними, опублікованими тридцять першого липня SEM у соціальній мережі X, зараз понад шістдесят шість тисяч людей мають статус С, тимчасовий захист закінчився у двадцять шість тисяч випадків. Уряд активував статус С для вихідців з України дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року після початку війни з Росією. Завдяки цьому статусу зацікавлені особи швидко отримують право на проживання у Швейцарії і можуть, зокрема, почати роботу. Їм не потрібно проходити звичайну процедуру надання притулку, йдеться в повідомленні. Додамо, нині на цей статус мають право лише українці. Уряд Швейцарії подовжив цей статус до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збережи. Підпишись. Поширь.